Слава Україні, шановні гості і глядачі мого каналу. Сьогодні у нас неділька, погода супер, приїхав додому. З частини завтра назад. Це сьогодні хочу попрацювати з бджолами. Зараз дев'ята година ранку, пасіка гуде, тишина, жаби в ставку квакають. Тут хочу зробити нове місце для відводків. Але не знаю, коли тільки буде час, чуть-чуть я був раніше покосив. Це у нас так вода розлилась, верба цвіте. А бджола працює, вулики вже від бджіл, можна сказати, тріщать. З неділі на наступну неділю вже планую продаж пакетів. Якщо буду вдома, у нас поки два-три дня погодки, вівторок закінчиться погода, середа, четвер передають дощі. Передають дощі. Е, так, е, по ночам, коли є можливість, роблю восьмирамочні вулики. А бджоли, я вже так поняв, скоро готовляться вже до роїння. Бо бджіл у вуликах то вже є чимало, чимало, кульбабки цвітуть. Так, садочок мій. Трошки я тоді попересаджував бджіл з вуликів старих в новіші. Ловушки пересадив ось цю сім'ю, вона тут дуже гарно. Там дивлюсь, ну, в принципі, все мені подобається на даний момент. Що там, як там, зараз будемо дивитися остальні сім'ї. Бджілки вентилюють. Бджілки літають. Так, це тут маленькі мої ці відводочки. Де будемо сьогодні ставити магазини. Ну, коротше, будемо дивитися, як деяка ситуація. Так, цей ж вулик, дивлюсь, не дуже мені подобається. Льот якийсь такий не дуже, можливо, вже в ройовий зайшли. Вентилюють, дивлюсь. Треба подивитися, що там робиться всередині. Тож, будемо по факту викладати. Ой, по факту вже знімати, черешня цвіте. Тут ці всі. Там скрізь дивіться, як гарно. Люди вже пакети хочуть, вже їхати забирати, але кажу, люди добрі, немає часу. Сьогодні треба підрахувати хоч кількість цих пакетів, яка їх буде. Якось так. Піду зараз доп'ю каву і до роботи. Так, тільки дев'ята ще ж кажу година, а бджоли, бджоли не дають вже проходу, літають, гудуть. Поки я хожу без маски, без нічого, так як і приїхав. Дивіться, тут в мене Вже треба ставити зараз магазини, де хай перейдуть собі в магазини, щоб не зайшли в ройовий стан, щоб була їм робота. Зараз піду в магазинчики свої, гляну, як рамки позберігались, чи їх моль не поточила. Немає погоди, дуже затяжна весна, хлопці, цього року, дуже затяжна. Грушка тільки починає зацвітати. Потрібно вже в лісі підготувати місце для точка. Е, хочу вже цього року поставити його стаціонарно. Як, як дасть Бог продасть пакети, всі гроші, які з пакетів, витрачу на огородження точка. Звичайно, тих грошей не хватить, але хоч більшу частину я хочу огородити сіткою, придбати сітку, столбики, все по-людськи зробити. І побудувати там якесь приміщення невеличке, щоб було для пасіки. Тож піду зараз переодягатися і до роботи. Охороняє пасіку. Курса, тікай. Дуріє. Он сало ганяє. <laughs> Так, ось тут зложені мої магазинні рамки, все воно запаковано, щоб сюди ніяка пилюка, грязюка не попадала. Ось зараз, хлопці, покажу. Стан зберігання. Це їх так розпечатав вилкою, вони не осушені. Я ставлю рамки сугубо не осушені, і бджоли дуже добре в них переходять. Ось мої магазинні рамочки, отак вони в магазинах в мене і зберігаються. Ось дивіться, красота, гарнесенькі, чистесенькі, сухесенькі, <laughs> вірніше, як сухесенькі. О, з медом е, цей не осушені. О, зараз будемо тут їх ставити. Бджоли в них дуже добре перейдуть. І зразу це я вже, можна сказати, сформовую магазин. Тут ставлю зразу і суш, і вощину. Це минулорічна, не оттянута. Не дотягнуті, отакі ось рамки. Дякувати Богу, все ціле, моль не поїла. О. Зараз їм такі неосушені ще поставимо, бо деякі там було, ну, щоб бджоли дуже добре переходили. Мурчик. Кс-кс-кс. Мій кіт. Роботи сьогодні дуже багато. Тож будемо зараз працювати, по порядку всі вулики передивлятися, де ставити треба магазин, а де, де що, де може кормову яку рамочку додамо. Прополісні сітки я купив цього року і буду застосовувати. Деякі сім'ї вже положив, вже прополісують. Не буду казати, де купляв, купляв в інтернеті. То якось так пішов далі працювати. Тут в мене рамок зложено гора, і ще, то це тільки маленька, можна сказати, третя часть. І ще є на горі сто сорок п'ять, триста і ще, ну, але, як кажуть, рамок забагато не буває. Особливо суші відтягнутої. Так, димар димить.
Димар димить, росинка готова. По порядку зараз почну, деякі сім'ї так з магазинами зими повиходили. Ну, вони тут цей, то їм буде більше роботи. О, хочу сказати, що одне, що на пасіці хоч морально віддихнеш від цього всього. Хоч трошки заспокоює. Магазин я підготував, зараз чуть віддихну і почну. О, хотів би ще запитати, як у вас, хлопці і дівчата, з погодою, як іде розвиток. Можливо, ну, хто вже пакети попродавав, хто вже придбав, які у вас зараз ціни. О, і хотів ще запитати, хто використовує сітку для збору прополісу, як вона вам? Цікавить всякі такі маленькі нюанси. Одна з сильніших сімей, трам треба сто відсотків ставити. Теж, бо вже скоро підуть в рій, у ройовий стан. Отакі по бджільництву цікавить саме такі питання. Бо з цією весною, я думаю, що не тільки в мене така затяжна весна. Так, відкриваємо перший восьмирамочник. Як бачимо, повний він вже бджоли. І вже треба сто відсотків сюди ставити цього магазина. Зараз зразу покладу сітку для збору прополісу. Тут вже бачу, вони мостики понастраювали, треба буде їх пошкрібати, щоб було їм нормально і мені нормально. Ось таке, крайня рамка повністю засіяна. Знайшов мисочки і вже в мисочках є яйця в деяких. От вам і погода. От вам і погода. Коли це їх переселяв, декілька днів тому, коли була людська погода, ще такого не було. Ой, да, треба вже продавати пакети, поки не пізно. І це, і працювати бджолами. Що ж зробиш? Ставимо зараз їм сюди магазин, можливо, якщо їх розширимо, то вони не будуть <laughs> входити в ройовий стан. А ні, то таке, хай тягнуть маточники. Якраз буде розплід нормальний, продамо пакет, будуть маточники готові. Зараз цей віск позбираю трошки і буду ставити до магазину. Ну таке, бачите, як виходить. Не можна за всім встигнути. Той тиждень у мене взагалі загружений. Не знаю, як там вийде додому приїхати, то якось так, хоч будемо пробувати щось робити. Головне, щоб настав мир і перемога України. Все, магазин поставив, там дві хвилини займає часу, ось положив таку сітку для збору прополіса. Клейонку і хай собі працюють, хай працюють. Хай працюють і не вздумають нам роїтися. Все, накриваємо і далі. Чуть вітерець знімається, вроді вітру нема.
Чергова сім'я достав крайню рамку медово-пергово, підливають, передостання вже повністю засіяна. Це я їм тут доставляв суш цього року дві штучки. О. Зараз ще хочу глянути. Теж буду сюди зараз ставити магазина. Хай лучше перейдуть в магазин, засіють, ніж зайдуть у ройовий стан. Ого, не можна підняти. Що ж воно таке тяженне? Незручно знімати і дивіться, скільки бджоли. Медово-пергово розплідна. Але радує те, що не видно поки що мисочок ніяких. Це добре, добре, буду працювати. Дивіться, які пчілки спокійні сьогодні, дуже добре працюють. О, наступна, от бачу, з розплодом. Ось така рамка з розплодом, матка ходить, карніка. І бджола працює, ставимо назад і ставимо магазин. Хлопці, сім'я битком набита. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять рамок битком набита, на останній тільки крайній не було розплоду. Перейшли до других запасів. Це все суш, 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 сто сорок п'ять, триста. Там в вуликах суш, вулики нові робимо. Рамки зложені. Ось бере магазин на цей вулик, що дивився, щоб на нього все упаковано, все запаковано. Ось так зберігається. Ось, друзі, черговий вуличок. Е, да, поки що, дякувати Богу, немає мисочок, тільки в одному поки що зустрів. Дивіться, як маточка засіяла гарно. Це крайня, можна сказати, рамка передостання. Тут маточки молоді, всі минулорічні мої, можна сказати, виведені мною. М. Гарненько засіяла, бджолка собі сіренька, спокійна. Тож, дивіться, вибачаю, що буду, може, мало знімати, бо дуже не вистачає часу, буду треба більш працювати. Щось буде таке цікаве, то буду обов'язково знімати. Як на просторах інтернету зустрічаєш відео, вулики повні від бджоли. От вулики реально повні від бджоли. Працюємо далі. Так, що ж, працюємо помаленьку, сонце жарить, тишина, красота. Е, дивіться, хочу сказати, е, це в мене е, особливо запам'ятовуються мені завжди ті вулики. От, наприклад, я тут тоді робив минулоріч одводка, була рамка критого розплоду, неплідна матка і ну, рамка бджоли, можна сказати, з кормовою рамкою. Це зараз, дивіться, вони в мене перезимували, дякувати Богу. Ну, я з них того року взяв ще магазин меду. Вони мене зимували з повним медовим магазином. І це зараз, дивлюсь, вони дуже непогано розвинулися. Матка зайшла в магазин, правда, вже начервила на деяких рамках, але то таке, то не страшно. Повний, там знизу вісім рамок і тут повний вулик бджоли. Це моя теж вивідна маточка, дуже вони мені всі запоминаються, ті, що я з ними, ну, можна сказати, працюєш, душу вкладаєш, то ще й, то вони дуже запам'ятають. Бджілка сіра, мирна.
Це сітка прополісна, вже вони давніше її положив. Ось вони вже прополісують її. Будемо збирати ще прополіс. Так, йдемо далі працювати. Так як я і казав, цього року хочу повністю перейти на вісьмирамочні вулики. Там більш мені подобається система. То вулики, де не перезимували бджоли, три вулика. Два вірніше. О. Трошки тяжко вже, трохи втомився, але ще роботи багато. Що ж, друзі, вже обідня пора, робота кипить. Працюємо. Трохи вирішив чуть відпочити декілька хвилин. Так, що хочу сказати, в одній сім'ї я знайшов маточники, які запечатані, але їх там всього-навсього три штучки. І матки, і був тільки печатний розплід, матки я не знайшов. Це перше. Можливо, вона пропала, я не знаю десь, але сумніваюся, що звідти що вийшов рій. Ну, бо було б маточників набагато більше, всього-навсього три маточника. Не знаю. Далі, дивіться, у мене тут була оця сім'я, що весною пропала матка, я їй підставив розплід, вони вивели собі матку. Хоча я, чесно кажучи, думав, що вони з того толку ніякого не буде. Але сьогодні я подивився, дивлюся, вже маточку вони вивели і маточка вже сіє. От то я хочу, маточка вже сіє, бо тут була сильна сім'я, я не хотів її об'єднувати. Я сьогодні подивився, матка сіє, матку знайшов, матка бігає, хороша така довга жирна матка. О, бо хтось мені казав, що не буде толку, не буде толку, як бачите, толк вийшов. О, я думаю, що це, дивіться, в льоткові равлик. Ах ти ж гад. А бджоли тут товчуться, не можуть бідненькі пролізти. О, заліз в льоток. Тож тут матка вийшла, вона вже червить. Це дуже мене порадувало. Е, далі. Ну, в остальних сім'ях я не знайшов би десь маточників, тільки в деяких були мисочки, мисочки, але без засіву. Тож поки що те, що я все подивився, то в одній мисочки були і в них яйця, і в одній сім'ї маточники. Тут, бачите, вже скрізь ставлю магазини. Робота кипить повним ходом, повнішим. І ще буде до вечора кипіть, поки є, дозволяє погода. О, бо трохи мене відірвали, там за пакети дзвонили, то розказав, що як. О, зараз йду далі ставити магазини. Наприск з'явився наприску багато. Як бджола працює, то би мені давати працювати, щоб вона не сиділа без діла. То для себе я зробив висновок, якщо є сильна бджолина сім'я без матки весною, то вона цілком здатна собі вивести матку, і матка, бачите, обліталася. Десь, напевно, днів три чи чотири тільки почала сіяти, бо там було засіву ще небагато, тільки всього-навсього піврамки. Ну, якщо взяти з двох сторін. Так, малиші відводки там теж, дивлюсь, літають. Чотирьохрамочні. Вони всі як один перезимували. Ой, сяду поки. Зараз дивіться, що робиться.
О, бджола одна домахалася, хоче вжалить. Добре, піду далі ставити магазинчики. Зараз на ці два восьмирамочника. І по порядку. Ще ніколи так <laughs> о, багато роботи не робив зараз. Тепер дійшов висновку, що якщо на вулик, вулики одної стандартної системи, то набагато простіше працювати, швидше. І, ну, багато роботи робиш. Хоп-хоп, пішов, пішов, пішов і все. Так, до зв'язку. Ну все, друзі, вечір наближається. П'ята година, але бджола ще активно працює. О, бджоли попереходили в магазини, ті, які я ставив. Сьогодні пройшов всі вулики. Дивіться, бджоли вже попереходили в магазини. М. Десь зверху понатягували вощину. Це я продивився декілька вуликів, вони, бачу, вже перейшли. Активно його освоюють. Ну, і тут врешті сімей теж вони попереходили. Що хочу сказати, що всі бджоли передивився, в основній масі додавав, ставив магазини, де ставив суш. О, так, по сім'ях. В одній сім'ї маточники, там, де я казав, три запечатаних, в одній вже такі маточники чималі. І все. Також, можна сказати, дві сім'ї війшли в ройовий стан. Це моя вина. Ну, одна то точно вийшла, а друга так щось непонятно. Е, моя вина, що ну, невчасно розширав, холодно, дощі, туди-сюди, думав, що це що ще зарано, ще зарано. А ви, виявилось дуже не зарано. Виявилось дуже не зарано. От, а можна сказати, вже навіть пізно. Пізно було розширяти і е, пізно. Треба було раніше розширяти, отаке воно. Ну нічого, наука на майбутнє. Так, дякувати Богу, всі сім'ї пройшли, скрізь все подоставляли. Де що треба, де вощину, де суш, де магазини поставили. Сьогодні роботи дуже багато зробив. О, щоб зразу бачити по цьому, дивіться, е, що говорю, що вже пізно було, вже бачите, дивіться, які язики понатягували в деяких сім'ях за заставними потягнули. О, це ловушки вже готовлю. О, таке воно. То, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, бо спішу, треба зараз вже їхати. Помінялись плани, треба їхати, бджоли працюють. Не, не знаю, в суботу чи неділю тільки знову зможу до них поглянути. Дивіться, як гарненько бджола працює, тихо. О, все цвіте. Тож, е, цей, думаю, що весняний мед цього року буде, якщо не буде таких холодів, але там на середу, четвер е, передають дощі. Тож всім миру, добра, перемоги нашій славній Україні. Це буде Україна. До побачення. А, ще хочу сказати декілька, що в планах. В планах в мене з'їздити на лісовий точок і там підготовити місце під бджіл. Але це я не знаю навіть коли і що і як воно буде. І щоб переселити всіх бджоли, перейти повністю на восьмирамочники.